Вісім історій про жахіття, що в цивілізованому суспільстві, а надто в демократичній державі, не повинні мати місця. Вісім жертв режиму, яких не вважали навіть за людей. Жінка, яку гвалтували у в'язниці, чоловік, якого правоохоронці палили живцем, та ціле село людей, позбавлених питної води за протест. Саме на їхній захист цього року пишуть листи учасники міжнародного марафону. І що таке лист, подумає більшість, але для всіх забутих це остання надія.
В даному випадку ми розглядаємо саме тих людей, котрі були несправедливо засуджені за ті чи інші свої дії чи погляди. Вона відбувається раз на рік, це проводиться до Дня прав людини 10 грудня. Минулого року в Ужгороді в сумі по двох точках було зібрано близько 400 листів.
В Україні минулого року зібрали більше 15 тисяч листів. До речі, одна із жертв – житель Маріуполя Олександр Попов, якого правоохоронці струмом катували в лісі. У Білорусі громадянина катували прямо в СІЗО за нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Не обійшлося без Росії. Троє громадян майже півтори року перебувають у в'язниці за участь у мирній акції протесту.
Є дуже актуальним те, щоб захищати права людей, які порушуються, захищати їх. І, на мою думку, можливо, так громадськість може висловити свою незгоду із тим, що відбувається, і допомогти тим людям, які потребують захисту їхніх прав.
Україна, Росія та Білорусь у списку потрапили в компанію із Палестиною, Мексикою та Гондурасом. Сусідство сумнівне, втім, зважаючи на останні події, наступного року українці можуть зайняти і весь список. Так не на камеру кажуть ті, хто листи пише. Тому, окрім підтримки восьми жертв, охоче підписують петицію президенту, висловлюючи позицію проти дій в ніч на 30 листопада.